Всім привіт! Сьогодні я грав, як завжди, в один режим, в якому треба нищити нубіків. І, коротше, мене викинуло просто за карту і мене докинуло до всяких розробок. Тут є дуже багато всього, і навіть речей, яких зараз немає в грі, нинішній грі. Наприклад, стиральна машина, типу нубіка там буде крутити. Ось просто базове, це звичайна локація, це блендер, напевно. Ну, тут дуже багато зараз всього. Вон, ось от головна локація, на якій я був. А тут всякі такі речі. Так. Тут взагалі що, піаніно якесь. Капець. Плитки всякі. То що взагалі таке? О, а це що? Це, напевно, мене аж ускорює тут, та? Та. Дамі. Це, напевно, на ньому все тестувалося. Ой-ой, скільки тут всього, туалет якийсь. Капець. Тут стільки всього, і розраб досі нічого не додав. Капець. Цікаво, коли обнова вийде. Тут якісь бджіли. Так, ну лава то є в грі. Катапульта, здається, теж є. Ну, про це я взагалі мовчу. Ванна? Окей. Капець, тут дуже багато всякого контенту. Я зараз попробую. Я зараз телепортуюся до себе на локацію і попробую, ну, повторити то. У мене тут нубіки застрягли. Треба на цій локації Explode All Mines. Ух, куди мене закинув? Чувак, напевно, зараз в шоці. Так, окей, давайте іще раз попробуємо. Прям от десь де найбільше мін. Ну, я не знаю, як в мене вийшло вилетіти за карту. Давайте ще раз. А, мене не затронуло. Так, ну їх зато затронуло. Давайте. Блін, я не знаю, я просто як тось. Я не знаю, як я це зробив. Може, треба якось по-інакшому їх розставити? Во-во-во-во-во-во-во! Мене викинуло, все. Я за картою. Коротше, ці міни настільки сильні, що вони можуть гравця за карту цілу викинути.
Капець. А, бем, бем. Опа, якраз тут є рагдол, так що ми можемо перевірити, що ось це от. Давайте дійдемо швидше. А, куди? Та не туди. А я йому можу урон наносити? Ні. А якщо отак от? Бляха. Да, ну тут багато, дуже багато контенту, якого немає в самій грі. Якщо що, це ось ця от локація за 5000. Land Mines. У мене зараз тут 4000, а вона коштує 5. А, так, окей, що це в нас тут? Угу, типу конвейер. Ух, йо-моє! Мене сплющило. Ніфіга. Офигеть. Воно працює. Воно працює. Офигеть. А ну давайте подивимось, чи є ось така от штука. Ні, її немає в грі. Тут реально речі, яких немає в грі. Conveyor Speed. А ось і самі бджілки. Вони мене кусати можуть? Ні, це така труда медалька. Скільки тут всього гантеля, капець. Да, приплющило мене значно. І картина моя, яка на голові, перетворилася з 3D на 2D. Як і сам мій персонаж в Роблоксі. Що це за гантеля? Гантеля, кувалда. Капець. А, вони рухаються. А кувалда? Цікаво, а якщо я підірву це бомбою? Ніфіга. Це от я так лаганув нормальний режим. Бляха.
Капець. Да. Ей, ти що забув на моїй локації? А ну я тоді зараз зірву всі міни. Він точно вже кудись полетів. Я впевнений. А з тими що таке? Блін, ці бомби занадто небезпечні. Треба їх здалека зривати. Він ж розуміє, що я можу зірвати всі бомби просто. Все, мінус чувак. Тільки одна бомба заставляє його просто в стратосферу якось полетіти. Ні, мені треба ось тут от зараз. Бляха! Ні, ну то занадто, мені треба ресетнутись. Я плоский, і за того я. Ух, куди мене закинуло? Мені забрали мою бомбу. А! І за того, що я такий маленький, я тепер. А ой, все, нормально. Ай! Куда? А, я ж. Бляха! А! Коротше, ці бомби надто сильні. Аж занадто. Капець, скільки грошей дають. От би і в реальному житті так було. Ну, на жаль, такого немає. Куда? Чого мене так відкид... Я його зараз підірву просто. Бляха. Перестань! Це мої нубіки. І тільки я маю право їх вбивати. Бляха. Як вони сюди вилітають? Вони можуть бути тільки там. Мене гра. Ці бомби настільки вже сильні, що вони просто той. Вони не контролюються. Вони не контрольовані.
Я просто. Він зараз зайде сюди, а я нажму на кнопку. Bye-bye. Все, чувака немає. А, ой. О. Прям мінне поле. Вони в стінках застрягають. Капець. Ці бомби надто сильні, як по-моєму. На. Капець, цей взагалі отут от застряг. Капець. Ні, ну я його тільки. Бляха. Чо, з базукою так можна? Ніфіга. Ні, ну його реально тільки базукою. Бляха. Ну всі позастрягали. Де він там? Блін. Та бліна. Попробую динаміт скинути йому там. Та не сюди! Цей взагалі як тут опинився? Так, я, коротше, просто видалю зараз нубів. Clear all noobs. Капець. Ні, ну слухайте, я цього не переношу. Я не можу цього терпіти. Тут навіть, здається, більше дають. Та, тут більше дають. Тут більше дають. Во, скільки бабла! 700 аж. Це, як, по-моєму, найкраща локація по заробітку грошей. До речі, дивіться. О! Вау! Вау! Ёлки-палки! І ось ці от штуки теж на таке здатні. О! Куда? О! <laughs> Офигеть! Як я сюди застрибну?
Вау! Ну що ж. А! Ёлки-палки. Ладно, я думаю, на цьому пора закінчувати. Ну, коротше. Отак от. Всім пока. З вами був я, Данило Маріна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім пока.